PlayStation п'ять Slim – улюблена консоль у компактному форматі. Тож давайте пройдемося по її характеристикам. Оновлений дизайн P S п'ять стала тоншою та легшою, займає менше місця, але зберігає всю потужність. До речі, вона вийшла в тому році і за цей період дуже добре впала в ціні. Тому якщо ви вагаєтеся, щоб її придбати, зараз найкращий час, щоб купити за вигідною ціною. Також із переваг, тепер всі слімки йдуть на один терабайт. Швидкий S S D, тобто миттєве завантаження ігор, мінімальне очікування та максимальна плавність. Також вона підтримує Ray Tracing чотири К та сто двадцять герц та забезпечує реалістичну картинку та плавний геймплей. Також у ній є змінний дисковод, і тепер ви можете обирати, хочете ви з дисководом PlayStation або ж, звичайно, на цифровій. Ну і звичайно три D аудіо. Тепер у вашому геймпаді буде об'ємний звук для повного занурення у гру. Ну а ціна такої слімки стартує від двадцяти п'яти тисяч гривень. Тому якщо вас це зацікавило або ви вибираєте подарунок на День Святого Валентина, пишіть нам в Дірект, і ми вас проконсультуємо.